Привіт! Поки мої руки в'яжуть, ми разом вплітаємо ще одну нитку спокою. Я беру нитку і не знаю, яким буде візерунок в кінці. Зараз я бачу лише кілька петель, і цього достатньо. Кожна петля з'являється після попередньої. Я не поспішаю. У житті так само. Я не завжди бачу всю картину, але процес уже відбувається. Не все мусить бути зрозумілим зараз. Не все потребує пояснень. Ти просто тут, в процесі. Я дозволяю собі бути всередині процесу, не знаючи фіналу. Я довіряю рукам, я довіряю нитці, я довіряю життю. Якщо десь рівно, добре. Якщо десь не рівно, це частина візерунку. Мені не потрібно виправляти все одразу. Я дихаю, я в процесі. І цього достатньо. Дивлячись на початок і порівнюючи з життям, як ми постійно, коли не знаємо, що робити, щось нове, ми йдемо вперед, потім знову назад, вдосконалюємо свої знання, навички, дії, так і в'язання. Щось не йде, тут і зараз розплутали, Щось вийшло трошки недобре. Це наш досвід. Головне бути в процесі. І цього достатньо. Візерунок відкриється тоді, коли прийде час. А зараз я просто тут.
Bloody hell, we got a lot of volume.
Я довіряю процесу життя і дозволяю собі спокій. Побудь ще хвильку, поспостерігай, подумай і будь у спокої. Цей стан буде тобі в пригоді. Коли ти в спокої, ти в ресурсі. Дякую, що в'яжеш цей момент разом зі мною. Такий результат повинен в мене вийти. Залишайся тут. Підписуйся, якщо тобі відгукується моя тема. Став коментарі, став лайки. І я тебе буду чекати в наступному відео.